Почалася зима, нашій шкірі буде діставатися більше і більше, і саме час про неї подбати. У нас з'явилася дуже бюджетна парочка кремів українського виробництва для рук і для обличчя, саме на зимову пору, щоб захистити шкіру від вітру, морозу і інших факторів, які її пошкоджують. Крем для рук Фіторок називається, з екстрактом листя дуба, з вітамінами і екстрактами різних трав. Він зволожує шкіру, захищає її, відновлює і загоює мікротріщинки і будь-які пошкодження, які могли би виникнути у вас від таких погодних умов. І зимовий крем для обличчя з вітамінами. Захищає від негоди, морозу, вітру, усуває запалення, живить і зволожує. Захищаємо себе, свою красу і підтримуємо українських виробників. З будь-якими запитаннями, уточненнями звертайтесь, будь ласка, до нас безпосередньо в особисті повідомлення. Ми дамо відповіді на всі ваші запитання, все підкажемо, все розкажемо, допоможемо з вибором, надішлемо вам більш детальні описи продуктів, якщо буде така потреба. Завжди дякуємо за ваші вподобайки, зворотній зв'язок. Підійшов чи не підійшов вам той чи інший продукт, чи задоволені ви, чи отримали очікуваний результат. Для нас це дуже цінно.